Ці діти народилися без страху. Вони не відступлять. Нам хочуть знов нав'язати цей страх через наших дітей. Мене радує той батько, який сьогодні говорить, так ніби сам він там стояв. Мене радує та мати, яка хоче сісти замість своєї дитини, тому що вона бачить своє майбутнє. Влада цього майбутнього не бачить, це очевидно.
Ми звертаємося до всіх, хто буде бачити цей репортаж, і до тих спеціалістів, які конкретно займаються юриспруденцією, розуміються в всіх нюансах, як існує велика такий світ, як внутрішні всі війська України, бо всі нюанси по тому, як проходили зачистки після того, коли відбулися ці великі події на Грушевського, вони викликають багато знаків запитань у спеціалістів, які розуміються на цій справі. Бо ми, як бачите, ми всі емоційно підходимо до цього явища, але є люди, які по поличках можуть розкласти все те, як вели себе правозахисні органи, і чи вони чесно виконували свою роботу, так як вони повинні були проводити її по заспокоєнню того дійства, яке відбувається по сьогоднішній день на Грушевського. Як виявляється, що видно, там не все було в порядку, тому що провокативність, з якою відбувалися ці всі дії, вони говорять про те, що спеціально йшли дражнилки з однієї сторони, які заводили людей. Видно, оцей конфлікт потрібний в першу чергу державі, якій цікаві оці події для того, щоб потім абсолютно аргументовано сказати, чому в нашій країні запустилася велика репресійна машина, тільки за те, що ви бачите, як себе поводять на Майдані і поводять себе жителі України. Я думаю, що це спеціально задумані речі, але підтримуючи Аду Миколаївну Роговцеву, яка сказала дуже важливу фразу, що по одну і по другу сторону стоять українці. Що ж зробилося з головами тих українців, які з одного боку роблять протиправний, протипрофесійний крок, виловлюючи дітей бозна де далеко від цієї території, а потім я розумію, що існує такі, як кажуть, реноме професії, де треба замазувати потім цей проступок, бо як ти докажеш, якого ти біса забираєш дітей так далеко, а потім треба аргументувати це. І ви побачите, що в суді, видно, будуть там якісь підводні течії, які мусять аргументовано підійти до цього випадку.
Я не знаю, як будуть події завтра розвиватися, але думаю, що ми всі своєю великою душею повинні абсолютно світлу енергетику послати тим діткам, які зараз знаходяться там, які чекають нашої допомоги. І я розумію, що за такими речами, які далі будуть відбуватися, я не юрист, а тут є ті, хто нам допомагав і вчора цілий день. Я попрошу зараз, вийдіть, будь ласка, і скажіть своє слово. Бо, власне, від юристів залежить багато. Я розумію, що коли прекрасні, мудрі люди, не шкодуючи свого часу, вночі, ми вчора вирішували питання, там, по-моєму, в 3-й годині ночі на Хрещатику про те, як ми будемо далі жити і що треба робити з цими дітками. То ми розуміємо, що серця неспокійні, вони врятують багато прекрасних душ. Прошу вас.
Ну, мені, на жаль, не дуже багато є чому вам сказати, оскільки в цій справі юридична складова не така велика, як вона могла би бути. Мене звати Діма Гадомський, я адвокат трьох студентів. Але перед тим, як я вам прочитаю декілька слів із цього папірця, який я взяв в управлінні, я хочу, щоб ви зараз всі просто уявили цих студентів другого, третього курсу, творчих сімох студентів. А тепер читаю. Ці сім студентів, а також не встановлені досудовим слідством особи, організували натовп для вчинення масових заворушень. Причому зробили вони це, на секундочку, за 3,5 години. Організували весь натовп. Починаючи з першої години ранку, першої години 30 і до четвертої години ранку вони це все організували. Тепер далі. Студенти перед правопорушенням безпосередньо підготували екіпіровку для власного захисту під час нападу на працівників міліції, а саме бронежилети, при тому, що вилучено були тільки куртки і ріглани, шоломи, при тому, що вилучені були шапки, захисні щитки, напевно, шкарпетки. І передостанній абзац. Ці студенти, нагадаю, сім творчих студентів другого, третього курсу, намагалися вчинити насильство над працівниками правоохоронних органів шляхом нападу та завдання їм ударів битками, кийками, палками, розпиленням сльозогінного газу та киданням та чогось там киданням. І останній абзац. В ході протиправних дій працівниками міліції, в ході затримання вже цих осіб, сімох студентів, ці студенти завдали побої та тілесні ушкодження працівникам міліції різної ступені тяжкості. Якщо ви подивитесь на відео, студентів захоплювали 6 автомобілів. 6 автомобілів помножити на 4 людини, які в кожному автомобілі знаходилися, 24 людини захоплювали 7 студентів. Ви можете собі уявити, як Відбивалися ці сім студентів так, щоб не покалічили бідних 24 представника міліції. І на сам кінець, я перепрошую, що я вже так затягнув, просто Андрій, він мій підзахисний, і він насправді оголосив голодування не власне через те, що для того, щоб себе захистити, а я дозволю собі зачитати те, що він написав. Я не хочу нікого ні на що провокувати, просто він мене дійсно попросив це зробити, і це було майже останнє, про що ми з ним поговорили вчора. Як тільки він отримав повідомлення про підозру, він одразу мені це надіслав. З завтрашнього дня оголошую сухе голодування. Закликаю підтримати мене студентів двох моїх рідних університетів Василя Стефаника та Інституту Карпенка-Карого. Прошу допомоги у студентів усіх київських вузів. Я прошу всі університети України також до цього доєднатися. Також прошу студентів всіх іноземних університетів, які стояли зі мною в день першого побиття. А також я звертаюся до всіх творчих людей України і світу звернути увагу на нашу країну. Я прошу не допустити політичних репресій, а також протидіяти дисидентству 21-го сторіччя. Ми не хочемо виступати дисидентами чиїхось політичних ігор.
Отакі цікаві історії у нас відбуваються. І коли ти слухаєш це, то розумієш, що буквально десь декілька років тому назад ми навіть собі не могли уявити, що таке у нас може бути. Але знову ж таки, ми не можемо уявити, що буде наперед. І знаємо тільки єдине, що ми всі з вами прагнемо тих речей, аби відчувати душу, серце, бачити очі того, кого ти дивишся, і відчувати в тих очах глибину душі його. То я думаю, що ці світлі почуття, вони знайдуть відгук не тільки у нашій громаді, яка зараз тут є, і у вас, шановні глядачі, жителі України, громадяни України, а й знайдуть відгук у тих людей, які зараз називаються правозахисні органи нашої держави. І дуже важливо, щоб ви, правозахисні органи, щоб не сказати іншого вам слова поганого, що ви служите народу України, і це треба пам'ятати. Сьоме коліно відповідальності нашого народу ще не забирав ніхто. І мудрі наші жителі України, вони знають, що відповідати доводиться довго, особливо родам по чоловічій лінії і по жіночій лінії. І хто як себе поведе в цьому житті, адже це своєрідне випробування, як ми його проводимо тут, так будуть жити ті, на кого ми дивимося і радіємо, що вони малесенькі тримаються за нашу руку. Але скільки тепла та рука дасть, чи вона буде давати оце неймовірне зло, яке сьогодні у нас просто накочується в Україні, і воно випирає, воно мусить вийти, тому що зло не може довго бути В одній сфері воно мусить кудись вилетіти геть. І тепло все-таки має перемогти. Я хочу зараз отця Миколая запросити два слова сказати від душі віруючої, від душі тієї, яка любить. Прошу вас.
Христос хрещається. Дорогі любі брати і сестри, ви знаєте, ті події, які стаються в нас, в нашій Україні, це не події миру. Господь в блаженних заповідях заповідав: блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Ви знаєте, та влада, яка дійсно повинна бути миротворцем в нашій державі, на жаль, вони не є. Я би хотів сьогодні нагадати про наших законодавців, про Олійника і Колесніченка. І ми тут чули ті слова, браті і сестри, що людина буде страждати не тільки в цьому житті, а можливо аж до сьомого покоління. Я не знаю, чому і з якої причини наші законодавці, браті і сестри, хочуть вбивати братів і сестер своїх, своїх батьків. Ви розумієте, коли священник виходить на Майдан і коли творить службу Божу, ми водворяємо мир між людьми. Ми просимо Господа Бога, щоб Він в наші серця увійшов, щоб ми від своїх сердець ізливали благодать Святого Духа і любов до наших братів, до наших сестер. У нас на Україні є єдиний український народ. Він не розділений на армян, на грузинів, на поляків, на русських. Ми всі є єдиний український народ. І тому то, браті і сестри, цей закон Олійника і Колесніченка, це є закон фарисеїв. Я нагадаю слова сьогодні Христа, який сказав про таких людей, законників і фарисеїв. Ці слова дуже болючі. Господь сказав про них: ви гадюче поріддя. Насправді, браті і сестри, ви бачили сльози сьогодні нашого батька, ви бачили сльози матері, а скільки тих сліз пролито. І нехай наші законодавці пам'ятають, брати і сестри, що ті сльози будуть на них, і вони будуть відповідати не тільки тут перед українським народом, але вони повинні пам'ятати ще про найбільше, браті і сестри, це суд Божий. Хочу сказати, що я мав можливість бути на Майдані не один раз, але коли я сьогодні зранку пішов на вулицю Грушевського, я почув Зриви тих гранат. І я пішов до Беркуту, став між ними і став між нашими людьми. Чому між нашими? Тому що наші люди є і по ту сторону, і по ту сторону. І тоді, коли ми почали молитву, стала тишина. Тому я сьогодні, маючи можливість, дорогі наші духовні отці, дорогі владики, закликаю всіх вас, щоб на цьому Майдані у нас в Києві було більше священників, як Беркута в Києві, щоб лилась молитва, щоб ми, священники, водворяли мир між людьми. І коли той мир, який Господь нам дав, браті і сестри, він повинен бути між усіма нами. І ми повинні пам'ятати, браті і сестри, що сила Духа і наша віра, бо наша Україна є християнська, православна, вона переможе всяке зло. А ті люди нехай несуть відповідь уже тепер, бо ця відповідь почалася. Бо це є гнів наших батьків і наших сестер, і наших дітей. Отже, якщо ті люди каються, Господь сказав навіть до Іуди, якщо б він покаявся, то б не повісився. Тому то якщо ці законотворці, браті і сестри, ті закони приводять до крові, якщо вони покаються, їм народ простить і Бог простить. Христос хрещається. Божого благословення.
Дякуємо, отче Микола. Ще раз нагадую прізвища студентів Київського національного університету імені Карпенка-Карого. Шкрабак Олександр, Котляр Андрій, Юрій Хробус, Данило Окулов, Ковальов Вадим, Вакулюк Остап і Андрій Іванюк. Шановні друзі, якщо у вас є запитання до будь-кого, будь ласка.
Так, є питання, скажіть, будь ласка.
Почекайте, зараз секундочку, почекайте.
А представники студентства мають сказати якесь слово, публічно виступити?
Зараз секундочку.
Про травмованого студента. Вчора була інформація, що хтось травмований.
Вадим.
Він отримав допомогу?
Вадим, так, його, Михайло, його забрала швидка допомога, в лікарню його повезли, так? Ні? Приїжджала двічі, розкажи, будь ласка, двічі чи?
Тоді не пустили. Справа в тому, що лікарі кажуть, ми не маємо права нічого казати. Двічі приїжджали, двічі поїхали. Міліція відділку Дніпровського каже, все нормально.
Тобто допомогу було надано?
Вони нам нічого не сказали. І тому я вам не можу нічого сказати.
Ідіть, ідіть, задавайте запитання.
Дайте слово представникам студентства.
Почекай.
Чому чекати? Дорослі сказали, потрібно студентам сказати.
Почекай.
Ну, власне, питання до компетентних, можливо, до адвокатів.
Студентам ніколи не давали.
Ви спілкувалися, ви бачили студентів. Зрозуміло, що до них вже застосували грубу силу, але в якому стані вони зараз? Чи не застосовують тортури до них зараз, коли вони знаходяться в СІЗО? Я розумію, що батькам про це, ну, важко слухати, да, і важко це чути. Але треба знати, що зараз з ними відбувається. Це по-перше, і по-друге, де буде відбуватись суд і коли, і яким чином ви поінформуєте, щоб всі представники засобів масової інформації володіли такою.
Добрий день, Олександр Дроздик, адвокат. Дивіться, на даний час інформації з приводу того, що до них застосовують якусь силу, немає. Тобто ми їх бачили, до них силу ніяку протягом того часу, який вони знаходились, не застосовували. Що стосується того хлопця, про якого тільки що озвучили, то дійсно у нього є тілесні, ну, попередньо є тілесні ушкодження, до нього приїжджала швидка спочатку до райвідділку, потім вона вже пізно вночі приїжджала до ІТТ, де він перебував на той час, однак інформації про те, що його забрали, немає. Тобто він знаходиться далі в ІТТ. Стан здоров'я, ну, мені особисто невідомо, це просто адвокат його не зміг зараз бути присутній, у нього перепитаємо, він краще має цю інформацію.
Студенти.
Стосовно засідання, інформації з приводу засідання судового ще немає.
Студенти.
Як нам повідомили, це буде відомо завтра зранку. Тобто сьогодні нас запевнили, що ніякого засідання не буде.